тридцять один літр на сто кілометрів. Ну що, друзі, зустрічайте Mercedes W двісті двадцять три, дизельочок триста п'ятдесят. Я не знаю, чим хазяїн займається в нашій країні, але я йому респектую, тому що мать машину таку в гаражі, ну це дуже класно. Але це авто, я вже на ній покатався, далі буде в огляді. Це авто, як по мені, то звичайно тільки на далеку відстань. Для міста вона, ну реально баржа, але дуже м'яка. Ну а по трасі у Львів, на Одесу, на великій відстані, ну дуже комфортний автомобіль. Плюс дизель і витрата палива по місту один з половиною літрів. Ну я вже покатався, один з половиною літрів. Вийшла на сотку, на сто кілометрів. Ну і звичайно у нас двадцять перші каточки. Задня вісь підрулює. Висувні ручки. Зараз подивимося. Висувні ручки. Звичайно, доводчики на всіх, на всіх дверях. Передні, задні та багажник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам подобається такий автомобіль чи ні. З виду мені дуже подобається. По комфортності дуже подобається. Але є такі мінуси, як ось це. Я коли переїжджав поліцейський або заїжджав на яку-то нерівність на дорозі, то сразу чую сверчки. Не скрізь, а в деяких місцях. То зліва, то справа, ну ви зрозуміли. Що там таке?
Колесо спустили.
І маєш компресор?
Нема.
Тобі дуже повезло, то що я тільки взяв собі новий компресор і на дачу і машину. Зараз принесу. Вовчик, я взяв собі компресор на дачу. У тебе, звісно, жесть повна. Дивись, він на шістсот ватт. На шістсот ватт, да? Я собі на дачу взяв. Ну, для машин, для тестя, для себе і басейн класно качати швидко. Що, давай підключаємо і пробуємо качати. Зато диви, який длинний кабель у нього, а?
Диви, як швидко качається колесо, а? Звісно, компресор класний. Диви, як швидко. Взагалі в компанії Vitol дуже великий асортимент автохімії для вашого автомобіля. Це засоби догляду за кузовом та салоном, сервісні рідини та мастила, поліроль та інші засоби. Зараз, до речі, у них йде акція п'ять плюс один. Тобто п'ять одиниць купуєте, як я, і шосту ви отримаєте в подарунок. А з моїм промокодом Денис двадцять відсотків ви отримаєте гарантовану знижку двадцять відсотків на весь асортимент компанії Vitol. Це домкрати, компресора, звичайна автохімія, ну і інші аксесуари для вашого автомобіля. Всі посилання будуть в описі на компанію Vitol, ну і, звичайно, на мій промокод. Звичайно, у нас повна комплектація, бурмістр, який виїжджає, ну, регулювання пам'ять сидінь. Ззаді у нас, ззаді у нас, ну, звичайно, це саме головне місце в цьому автомобілі, тому що тут дуже комфортно, теж регулюються всі сидіння, плюс підлокітнику повинен виїжджати планшет самсунговський, але він що-то... А, напевно, потрібно включити зажигання. Це я не розумію, що це взагалі таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке і для чого воно потрібно, тому що це не підстаканник точно. А, підстаканничок. Прикольно. Тут у нас безпроводна зарядочка для телефону. Дуже красиво виглядає, коли чорний автомобіль і є такий коричневий салон зі шкіри. Гарно виглядає. Отак сісти з сім'єю і поїхати на Львів або на Одесу. Взагалі без проблем. Плюс дуже економний автомобіль. Підсвіточка, чорна стеля, панорама. Як то кажуть, все на багатому. Ну а тепер давайте зроблю такий швиденький огляд на водійському місці. Так, давайте заведемо його. Звичайно, у нас вже ел і ді приборка, такий величенький моніторчик. До речі, наскільки я знаю, в нових Mercedes він регулю-, регулюється по висоті. Тут ще ні. Так, як тут виключити?
Вимкнути, вимкнути. О, підсвіточка. Прикольно. Ну, е, я перший раз сижу за кермом цього автомобіля. І що я вам скажу, якщо у вас дохід дозволяє купити собі такий автомобіль, то, звичайно, купуйте, тому що він дуже комфортний, дуже м'який, дає мінуси по салону ці свірчки, але все ж таки їзда як водієві, так і ззаді, ну дуже комфортно. Звичайно, у нас вже виїхали бурмістери. А, так, давайте пройдемося по моніторчику. Що ми маємо? Ми маємо вибір режиму по комфортності. Так, це у нас еко, комфорт, спорт, спорт плюс, індивідуал. Далі у нас іде менюшка навігація, телефон, радіо, я так розумію. О, менюшечка. Ну, прикольно, до речі. Куди їдемо? Їдемо до дружини, до коханої. Так, е- клімат. Що у нас тут ще є? О, до речі, клімат. Перший ряд, другий ряд сидінь. Якість повітря є, що це означає? А, іонізація, ароматизація. До речі, тут у бардачку є парфум мерседесовський, але пачки грошей немає. Так. А, тут у нас підлокітник, підстаканники без підсвітки, ю ес бі-шечка, кришечка. Так, одна відкрилась, друга не хоче, вручну потрібно. Тут у нас, я так розумію, нічого і немає. Просто для мелочі. По цій приборці я точно, чесно, о, не розібрався, але можна з вами заразом і розібратися. Як я їх що включив? Так, ну менюшка зрозуміло. До речі, одинадцять літрів на сто кілометрів я вже покатався. Так, тут вибір у нас іде. Вибір йде е, дисплея, а от класичний, спортивний є. Хоп. Оптимізований. О, до речі, мені цей подобається дуже. І зразу і тут міняється. Так, що у нас ще тут є? Так, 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 класичний. Ну, також є і навігація. О, прикольно. Так. Сервіси. Спортивний режим, стандартний, налаштування і проекція. Проекцію не бачу. Ви бачите, вроді начебто, начебто бачите її.
Так, це у нас ручник. Тут у нас багажник відкривається, закривається. Ну і так, я вам скажу, більше тут нічого такого нема. Всім привіт, ставте подобайку. Але мені прям дуже подобається. Ну, сто п'ятдесят тисяч, друзі. сто, сто, сто п'ятдесят, двісті, я дивився на доски оголошення у нас в країні. Вони коштують. Але, як завжди, Mercedes і Mercedes. Пам'ятаєте, двісті двадцять перший, двісті двадцять другий, вони коштували теж по двісті тисяч, а зараз двісті двадцятий лисичку можна взяти за дев'ять-десять тисяч. двісті двадцять перший можна взяти там у гарному стані дванадцять-п'ятнадцять до двадцяточки в долярах. Так що, я думаю, це і років через десять-п'ятнадцять теж можна буде взяти до двадцяточки. Ну, прикольно, мені подобається. Я дуже вдячний власнику, що дозволяє мені зробити тест-драйв цього автомобіля по місту, не тільки на парковці, а по місту покататися. Так, мені щось уже жаркувато. Так, пам'ять. А, до речі, тут у нас фари. Включаємо, включаємо. Ну і все. Більш такого у нас нічого і немає. А більше і не потрібно. Комфортний, економний, не бюджетний, тому що дорогий. Ну, звісно, дуже м'ягень-, м'ягенький автомобіль. Що я можу сказати? Дуже комфортно і м'яко їхати на цьому двісті двадцять третьому. Але десь маленька кочка, і ви чуєте свірінчики. Десь, о, скрипить салончик. А так дуже комфортно. Ну і звісно, ви, блін, ви на двісті двадцять третьому. А я їду в сільпо за мороженком. На двісті двадцять третьому. Чи за шаурмою їздить. Даже ви лежачий поліцейський переїжджаєте і скрипить салончик. Зараз ямку спеціально маленьку зловлю. О. І десь з правої сторони вже свірінчик є. А так, класний, класна машинка.
Так, попробуємо перепаркуватися. Я, до речі, перший раз за кермом. Де тут аварійка? А, я перший раз за кермом двісті двадцять третього. І я вам скажу, блін, мені дуже подобається цей автомобіль, але, звичайно, він коштує дуже багато грошей. Оп. Сходимо в сільпо за мороженком і далі будемо робити огляд. Який красунчик стоїть, да? Так, мороженко на базі. Я ще не розібрався, як тут кондьор працює. <clears throat> Що тут дуже сильно почав дуть. Мені цікава витрата топлива. Яка ж витрата топлива в цьому Mercedes двісті двадцять третьому? Пробіг, до речі, сто сорок п'ять тисяч. Взагалі не розумію, як тут пользуватися ним. Скільки? тридцять один літр на сто кілометрів. А ні. одинадцять літрів на сто кілометрів. Нормально. Я вам скажу, двісті двадцять третій і одинадцять літрів на сто кілометрів. Вообще кайфулечки. Ну, звісно, ми відкриємо віконце, щоб нас бачили, щоб думали, звідки в нього такі гроші? А? Насосав, напевно. Ну, він дуже комфортний. До речі, проекція теж прикольна, якщо бачите. Кошеня. Зараз ми швиденько зробимо огляд. Ух. Оху! Рве, звісно, він нормально. Але. О! Ну, то, що скрипить, то таке, але він дуже м'ягенький. Він, до речі, на пневмі. Да. Вчора на самообслуговуванні помив машину і знаєте, що дуже подобається? Дивіться, як на сонці блистять колеса, резина особливо.
А знаєте чому? Тому що користувався очищувачем кондиціонерів від компанії Vitol. Вчора помив машину, витер, намазав отакою штучкою. Блін, зранку, звісно, настрій піднявся. Дивіться, як блистить. А? Так що, друзі, всім рекомендую отакий очищувач для шин від компанії Vitol. Ну і звісно, не забувайте, що в мене там є промокод Денис двадцять. Знижка двадцять відсотків на весь асортимент від компанії Vitol. Це домкрат, домкрати, автохімія, компресора. Ну, коротше, весь асортимент компанії Vitol. Гарного і мирного неба. А я поїхав на роботу. Ну, що саме головне, це ж клас у нас. Нам цікаво, як ззаді, коли ви будете сидіти, чи вам буде комфортно, чи ні. І я вам скажу, о, кайфулечки, друзі. Дай Бог всім такий автомобіль в сім'ї ще був. Щоб він, щоб ви на далекій відстані там на Одесу, на Крим, на Львів спокійно могли їхати з комфортом. Зарядочка бездротова. О, це, до речі, ж планшет. Оп. Планшет, до речі, самсунговський, так розумію. Да, самсунговський. Прикольно. Подушечки. Так, що у нас тут? Це для лиж багажник. Складування електричне, підсвіточка. Чорна стеля. Так, так, це у нас не сенсорне. Ручечка, дивіться, в шкірі. Тут теж у нас підсвітка, так розумію. Я не знаю, як вона включається, але підсвіточка. Регулювання задніх сидінь. Це що у нас? Це у нас кармашик. Бурмістр. О! О, до речі, тут для ніг є. Тільки я ще не знаю, як не розібрався, як ним користуватися, але, як бачите, для ніг є.
А напишіть в коментарях, скільки такий коштує. Я розумію, що в Україні він буде дороговатенький, але якщо замовити з США, я думаю, тисяч тридцять-сорок, да, напевно, відстане. Напишіть в коментарях, будь ласка. Бо дуже цікаво. Ну, на далекій відстані це дуже комфортний автомобіль. Ну, звичайно, не дуже дешеве обслуговування, але дуже комфортний. Ну що, що саме головне в таких автомобілях? Це, звичайно, це багажник. Тому що ви ззаді лисий, хто-то вам гроші не вернув, ви зразу його багажник. Давайте подивимося, який тут багажничок. Ну, звичайно, Louis Vuitton, тому що ви можете собі дозволити це. Ну, я вам скажу, що один товстячок або два таких, як я, по метр дев'яносто, зігнувши колінка, можна сюди положити і в ліс. Оп. Звичайно, доводчики на всіх дверях, на багажнику. Звичайно ж, ошибки по Mercedes є. Вирішуємо питання. Шторки. Коротше, повний фарш. Це є те, що ви бажаєте для свого комфорту. Так, грошей в бардачку немає. Але є парфуми. А ну дайте я подивлюсь, що тут як у нас відкривається. Оп. Оп. Тут теж грошей немає. Щось мене той автомобіль взяла на огляд. Підстаканечки без підсвітки. ю ес бі-шечки. Ну а від мене вам і мені, щоб був такий автомобіль у кожному домі. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайку та підтримку україномовного контенту. До наступних відео.